Добрий день. Сьогодні поговоримо на таку тему, як уберегти себе від ВІЛ. Що таке ВІЛ-інфекція? Нині у світі, мабуть, немає людини, яка б не знала про ВІЛ і СНІД. Ти вже знаєш, що ВІЛ це вірус імунодефіциту людину, а СНІД це синдром набутого імунодефіциту. ВІЛ ослаблює імунну систему, яка захищає організм від інфекцій. Людей, у яких виявлено вірус імунодефіциту в крові, називають вілінфікованими або віл-позитивними. Вірус може не проявлятися тривалий період, інфіковані можуть не підозрювати, що в них віл-інфекція, а згодом вірус руйнує імунну систему. Людина хворіє на СНІД. СНІД це вже тяжке і поки що невеликовне захворювання, яке спричиняється ВІЛ. Втрачається можливість протистояти хворобам, навіть таким, як застуда і грип. Людина помирає не від ВІЛ або снід, а вона помирає від інфекцій, якими не може опиратися. ВІЛ може передаватися від людини до людини через кров, ін'єкції, переливання крові, травми, пересадка донорських органів. Під час використання нестерильних голок, і шприців, інструментів для пірсингу і татуювання. З деякими рідинами організму людини від віл інфікованої матері до немовляти. Але віл не передається через повітря при чхані, при спілкуванні обіймах, дружніх поцілунках, при рукостисканні, через їжу під час користування посудом і шкільним приладдям, і під час користування туалетом. Щоб обезпечитися від віл інфікування слід додержуватися правил безпеки. Уникати небезпечних компаній і ситуацій, уникати контактів з чужою кров'ю, не торкатися предметів, наприклад, шприців, на яких є кров, і додержуватися здорового способу життя. Вірус гине на повітрі і під час кип'ятіння, тому користуватися стерильними медичними інструментами у стоматолога, про дезінфікованими інструментами у перукарні, манікюрному салоні цілком безпечно. Медичних установ працівники зобов'язані використовувати для ін'єкцій одноразові шприці та одноразові системи переливання крові, тому слідкуйте за цим. Обробляти рани у спеціальних рукавичках повинна медична сестра. Донорська кров перевіряється на наявність ВІЛ. Перш ніж донор передасть свою кров іншому донору, він вона перевіряється на безліч хвороб, в тому числі і віл. Найбільше ризикують інфікуватися ті, хто вже вживає наркотики. Адже інколи вони вживаються з допомогою шприцу. Вони часто користуються одним шприцом. Якщо серед них є хоча б одна вілінфікована людина, то всі інші можуть заразитися небезпечним вірусом. Вілпозитивні люди часто хворіють, швидко втомлюються, пригнічені. У разі своєчасного лікування при підтримці допомозі рідних і близьких їм вдається боротися з симптомами хвороби, вчитися і працювати. Існує чимало міфів про шляхи інфікування ВІЛ або СНІД і загрозу від спілкування з віл-позитивними людьми. Кожен день у громадському транспорті, школі, місця громадського харчування можна зустрітися з віл-інфікованими людьми. І можна навіть не здогадуватися про їх хворобу. Таке спілкування цілком безпечне. Як і до всіх інших людей, до ВІЛ-позитивних треба ставитися толерантно. Ніхто не має права позбавляти таких людей до прозичного спілкування. Здоровий спосіб життя, правдива інформація про поширення шляхів інфікування ВІЛ, уникання небезпечних компаній і ситуацій, певна поведінка обезпечують від віл інфекції. І так, давайте зробимо невеличке висновку. Отже, віла інфекція це вірус імунодефіциту людини. Вона може перерости в снід, якщо не лікувати. СНІД це синдром набутого імунного дефіциту. ВІЛ передається через кров під час використання голок і шприців з деякими рідинами організму і від віл інфікованої матері до немовляти. Також не передається віл через повітря, спілкування, рукостискання, користування побутовими предметами під час користування туалетом, через воду, через ванну, душ, рушники і через укуси комах. ВІЛ ослаблює захисні сили організму, витрачається здатність опиратися хворобам, отже, людина помирає. Від звичайної застуди, щоб обезпечитися від ві інфікування, треба вести здоровий спосіб життя, уникати небезпечних компаній і ситуацій, додержуватися заходів безпеки.